Hi guys! З вами Чесоффі, це Get Ready With Me до школи. Так, збираюся я сьогодні до школи. У нас сьогодні вівторок. Вчора знімала влог, сьогодні вирішила знімати Get Ready With Me. Можливо, буду так міксувати ці два формати, по черзі їх всі знімати. Так, поїхали малюватися, бо я вже трошечки-трошечки затримуюся. Я ще не знаю, що сьогодні зробити на голові, бо хотіла б, можливо, щось, як його називають, я вам скажу. Можливо, щось заплісти, але не знаю, чи буду щось плісти, чи не буду, зараз побачимо. Я вже відсиділа на уроках онлайн, зараз збираюся, собственно, на очні. От, поки там їх замінували, у мене зараз нема онлайн уроків, так що я встигаю трошечки зняти відоси. По макіяжу сьогодні не знаю, що буду робити. Можливо, щось зі стрілочками. Зараз побачимо. Ой, і що ви думаєте? Я сьогодні, значить, спала, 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 спала. Я, до речі, все ж таки намагаюся врегулювати свій розклад сна, да, щоб вчасно лягати спати. Вчора я лягла не дуже вчасно, бо я запереписувалася зі своїми друзяшками і через це лягла пізніше, ніж планувала. От, але тим не менш, я сьогодні більш-менш виспалася, бо якби я лягла о другій, а не о пів на першу, то ні, о пів на дванадцяту. Я лягла вчора в 23:30. От, якби я лягла пізніше, то, звичайно, мені б сьогодні було набагато гірше, ніж мені є зараз. Так що в цілому it's okay. Ну, я не про то хотіла розказати. Хотіла сказати, що мені сьогодні снилося, як я знімаю всі ті відео, які в мене зараз лежать в заметках, в нотатках, да, які я маю зняти. Це у мене такий план, який стоїть вже другий тиждень, який я не можу виконати, бо там у мене щось 8 чи скільки тих відео, які треба зняти. Ой, і це просто капець, ужас і кошмар, якщо чесно. От, бо я не можу знайти час на те, щоб зняти ці відео, і на мене це насправді не схоже, бо я завжди там своїй мамі, друзям кажу, що тайм-менеджмент – це сила, він все вирішить, якщо ти правильно розподіляєш час, то ти все встигаєш. Але зараз такий якийсь у мене період, що я взагалі нічого не встигаю. Ну це просто взагалі капець, ужас і кошмар. Я вчора хотіла відзняти відео ввечері, але я вчора весь вечір просиділа над геометрією і алгеброю. Тобто такі якісь обставини, на які я не можу повпливати, бо, звичайно, ну, типу, в пріоритеті у мене є і блог, і навчання, але навчання все ж таки стоїть трошечки вище, бо якщо я буду погано навчатися, то блог мій повністю прикриється. Я про це вже колись в своїх відео розповідала, от, так що всі, хто за мною давно слідкують, знають, що таке для мене навчання і чому я маю гарно вчитися, щоб знімати влог. От, і у мене просто немає часу на те, щоб відзняти ті відео, які я хочу відзняти, бо <laughs> Бо через те навчання я взагалі нічого не встигаю. І оце мені сьогодні ввечері, ночі, тобто мені сьогодні снилося те, як я знімаю ці відео, і я зрозуміла, що для того, щоб відзняти відео, які у мене в нотатках, я маю хоча б один робочий день, або взагалі, щоб знімати круті відео, які я там собі хочу, які я собі придумаю, не те, щоб всі відео, да, а хоча б просто кожен тиждень, щоб випускати якісь цікаві, прикольні відео, окрім гет реді віз мі та влогів, я маю хоча б один день в робочому тижні нікуди не йти, тобто не йти до школи. І якщо я не буду йти до школи хоча б один свій робочий день, то я зможу за цей день назнімати собі купу контенту, який буду публікувати далі. Бо на вихідних я планую знімати подкаст-інтерв'юшки, бо у мене зараз велика проблема із придумуванням тем, і це єдина велика проблема, яку я зараз не можу вирішити в плані інтерв'юшок. От, але нічого страшного, я до цього йду, зараз все ісправимо. От. І будуть обов'язково інтерв'юшки, бо я дуже хочу повертати цей формат, і я б хотіла, можливо, більше з дорослими вже знімати інтерв'юшки. От, так що, да, було б непогано, скажімо так. І оце єдина така проблема у мене зараз з тим, що я нічого не встигаю через навчання. І я не можу нехтувати навчанням, тобто я не можу один день в тиждень не ходити до школи кожен тиждень. От, бо навчання все ж таки є пріоритетом, і навчання – це мій обов'язок, а блог – це моє хобі. І робити все ж таки якийсь крок в сторону хобі – це буде трошечки неправильно, напевно. Хоча я, звичайно, дуже б хотіла, і пропускати один день навчання заради блогу – це для мене також є своєрідною роботою, да? Тобто блог, звичайно, він мені приносить і задоволення, але я розумію, що по більшій часті блог для мене – це зараз робота, і робота, яка випрацьовує в мені дисципліну, да, там, мотивацію. Я ще не бачу того результату, до якого йду, але я розумію, що він обов'язково буде, якщо я буду бити в одну точку. Да. Плюс я дуже б хотіла змінювати свій монтаж трошечки, да, там, прикольчиків всяких добавлять, дуже мені хочеться, але, знову ж таки, в мене просто на це немає часу, я просто нічого не встигаю. Ні, звичайно, якби я вставала о 5 ранку, то я би все дуже-дуже встигала. Але якщо я буду вставати о 5 ранку, то я буду себе цілий день погано почувати, і це буде не прикольно. От, а прям сильно забивати свій режим я, звичайно, дуже сильно не хочу, бо все ж таки я хочу ще пожити трошки, да? От, якось нормально себе почувати в цьому житті, щось цікаве робити і в той самий час не відчувати себе як якась, не знаю, як якийсь слізняк, да, скажімо так. Тому це зараз у мене все опирається в те, що я не встигаю через навчання, бо монтаж все ж таки забирає більшу частину часу в плані блогінгу, бо я знімаю відео, це у мене уходить 15-20 хвилин на зйомку відео, і всього лише 15-20 хвилин, да.
А на монтаж у мене виходить від години, якщо це Get Ready With Me, бо я зводжу звук із відео, а на влог у мене виходить, звичайно, менше, але якщо я б вчора монтувала не о 9:30 вечора, коли вже треба було йти купатися і лягати спати, то, можливо, я б додала чогось цікавенького. І оце в цьому і є найбільша проблема, в тому, що я просто не встигаю через те, що хочеться і вчасно лягати спати, і ще всі уроки поробити, і на додаткові сходити, і навчання підігнати, ну, тобто взагалі нічого не встигається. Тут я знову заздрю навчальній першій школі нашій, да, першій зміні, які у нас ходять діти в першу зміну, бо перша зміна — це так насправді зручно. От вони в 11:30, 12:30, да, виходять зі школи, все, вони далі вільні, у них там є якісь онлайн-уроки, які ти можеш робити, ну, типа, ти можеш там 3 уроки, там, наприклад, да? Тобто ти там десь до другої години ще сидиш на уроках, там, до першої, може, ну, до другої, да, вважайте. От, і ти за цей час можеш зробити додаткові там навчання своє, да, оці всі уроки шкільні. Потім після другої години дня ти до вечора весь вільний. Тобто ти можеш сходити і на додаткові, і познімати відео в моєму випадку, да, і почитати книжечку в моєму випадку. Тобто якби я вчилася в першу зміну, я би встигала набагато більше. І це мене дуже засмучує, що я не вчуся в першу зміну. І іноді, звичайно, у мене якби проскальзують думки про те, щоб піти на дистанційку, бо дистанційка закінчується раніше, дистанційне навчання. У них уроки закінчуються раніше, бо вони займаються з 8-ї і там десь до першої, другої години дня. І плюс, поки ти сидиш на онлайн-уроках, ти легко можеш робити домашні з цих самих предметів, з цих самих уроків. От, і, ну, тобто, потім ти просто йдеш, займаєшся всім, чим тобі там треба, всім, чим ти там собі хочеш. Да? От, але, звичайно, що поки що моя оця шкільна драма перемагає в цьому поєдинку. От, і, ну, якби я ще в роздумах щодо того, чи потрібна мені та дистанційка чи ні, бо все ж таки школу я люблю, і ходити до школи мені теж час від часу подобається насправді. Так, ну що сьогодні по макіяжу робимо? Давайте знову підведемо білим, а потім намалюємо стрілочку, бо мені сподобався мій такий макіяж. Я його от на днях робила, також, до речі, знімала Get Ready With Me, і він мені прям сподобався, так що хочу, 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 да? Коротше, такі от у мене зараз діла із тим навчанням, і з тим всім, бо щось мені все це не подобається, і з тим, що я не встигаю, і взагалі ужас, крінж, кошмар. Але тим не менш, звичайно, що припиняти я не планую ні в якому разі, да? Я обов'язково відзнімлю всі ті відео, які я собі поставила в планах. От, не знаю коли, але я обов'язково знайду, виокремлю час, щоб все це зробити, щоб все це відзняти.
І, звичайно, я так розповідаю про те, що мені треба відзняти, стільки всього зробити, бла-бла-бла-бла. А насправді, коли діло доходить до того, що я лишаюся вдома, ну, звичайно, у мене просто п'ятниця, субота, неділя були такі дуже важкі морально дні. Не знаю, можливо, зараз, якби я залишилася вдома, то я б навіть, можливо, би все зняла, що планувала. Але от я в п'ятницю залишалася, і я так нічого і не відзняла, щоб ви розуміли, да? Ну, коротше, так все воно у мене і залишилося стоять на місці. Я не відзняла ті відео, що планувала, і просто проспала майже цілий день. Ну, це взагалі, що за крінж, правда? Так що я не знаю, наскільки я була би продуктивна, якби я залишилася зараз вдома, бо, звичайно, хотілося б відзняти всі ті відео, які у мене є в планах відзняти. Мам, зрозумій, до ранку буду гуляти я. Мені дуже-дуже останнім часом подобаються пісні Тембер Бланш, я постійно їх слухаю, просто постійно, і вони мені так подобаються, таку насолоду від них відчуваю, що просто капець. Взагалі, насправді, я зараз дуже-дуже-дуже хочу вже весни, мені дуже не вистачає весняного вайбу, і взагалі, і оця вся сіра погода, вона мене дуже-дуже засмучує, якщо чесно. Так, ну що, ось такі стрілочки у мене вийшли, зараз ще трошечки підітрем, щоб воно все плюс-мінус нормально виглядало. Виходити до школи мені через 45 хвилин, значить, я ще все встигаю, все, що я там собі хотіла, все, що я там собі планувала. Я взагалі без поняття, що мені сьогодні робити по прическі, вообще без поняття, просто не знаю, що заплітати сьогодні, бо я голову не мила. Я вирішила все ж таки голову мити через день, бо мити голову щодня — це для мене вообще просто питка якась, так що я вирішила, що все. Все. На цьому ми зупинимось, будемо мити через день. Правильно? Правильно. Бо голова у мене плюс-мінус виглядає нормально, от, так що залишимо все так, як воно є. Так, у мене всі рум'яна стерли, що це вже таке? Треба додати знову. Ну, блін, коли я вже навчуся додавати всі свої продукти саме для тону після того, як я намалюю очі. Ну, що це вже таке? Ужас. Так, з макіяжем вже треба трошки прискорюватись, бо щось я вже трошечки засиділась за макіяжем, да, з тими стрілками, якось сильно довго їх малювала сьогодні. Ай-яй-яй. Ой, ну бомбочка сьогодні прям така рожевинка, да? Так, ну що, нам залишилося тільки блискітки та намалювати вії. Давайте спочатку блискітки, потім вії. Ой, щось я вже не дуже хочу, якщо чесно, йти в школу. Якось мені вже сьогодні не хочеться. Ладно, коли хочеться, да, скажімо так. Аж ніколи. У нас сьогодні по урокам геометрія першим уроком. Я вчора весь вечір просиділа над геометрією, поки не здавала всі ті борги, що у мене були.
Ой, чуть не повісилась, якщо чесно. Ну, зато я все поняла і начебто навіть все зловила, да? Всі ті завдання, все стало понятним, скажімо так. Але зараз у нас нова тема, яку я трошечки не розумію, бо я пропустила в п'ятницю і a little bit cringe, да? Трошечки є такого. Ой, ну я сьогодні прям вообще блищу-блищу, да? І блищу, і рожевлю, вообще все, що хочете, можу вам зробити, да? Так, ну що, останній етап, малюємо війки і все, і біжу вдягатися, вдягати не знаю, що буду. Треба ще волоси зібрати якось, я навіть не знаю, що з тим волоссям робити. Ну, зараз будемо щось придумувати. Напевно, я зберу два хвостика, я так підозрюю, а вдіну сьогодні рожеву толстовочку. Так, ну що, ось такий макіяжик у мене вийшов, мені дуже-дуже-дуже подобається, і стрілочки нормальні получились, і тон гарно ліг сьогодні, так що все супер, я побігла вдягатися, покажу вам свій final total look. Так, ну що, ось такий образ у мене вийшов. Я зараз ще заколочками заколю тут волосся і взагалі буде бомбічний. Вирішила зібрати хвостик. Там трошечки ззаді, звісно, петухи, але нічого страшного, хай буде, воно мені не заважає. Сьогодні по ліпкомбо у мене так, трошечки на нюдіку, да, бо червоні губи під цей образ не дуже будуть пасувати, я так думаю. Так що вирішила робити такі легенькі бежеві губочки. Нюдік, нюдік, да? Додамо трошечки блиску і на цьому ми з вами закінчимо це відео. Не забувайте про підписки, лайки, репост. Обов'язково коментуйте це відео. Зі всіма буду рада поспілкуватися. На цьому ми з вами закінчуємо наше відео. Всім дякую за перегляд. З вами була Чесоффі. Не забувайте про підписки, лайки, репости. Всім дякую за перегляд. Всім па-па!